Вітаю! Розглянемо книгу «Ефект накопичення. Покрокова інструкція до успіху». Даррен Гарді. Вступ. Даррен Гарді – американський підприємець, мотиваційний спікер, автор бестселерів. Він понад 25 років вивчає поведінку найуспішніших людей світу, підприємців, лідерів, мільйонерів і візіонерів, щоб визначити, що відрізняє їх від звичайних людей. Гарді особисто працював із такими іменами, як Тоні Робінс, Джим Рон, Річард Бренсон, Стів Джобс та інші. Його місія – передавати людям перевірені стратегії особистої ефективності, лідерства та фінансового успіху. Про книгу «Ефект накопичення» у вступі Даррен Гарді ділиться простою, але потужною ідеєю. Неважливо, що ти робиш сьогодні, важливо, що ти робиш щодня. Книга побудована навколо концепції ефекту накопичення, тобто того, як малі послідовні дії з часом призводять до величезних результатів. Гарді вважає, що саме не гучні прориви, а щоденні дисципліновані кроки формують успіх. У промові він також звертає увагу на власний успіх. Він почав працювати ще підлітком, у 18 вже мав шестизначний дохід, а у 24 роки оборот у мільйони. Проте лише згодом зрозумів, що ключ до його сталого успіху є не разові сплески зусиль, а систематичний підхід до життя. Даррен Гарді починає книгу з прикладу, який змушує задуматися. Що ти вибираєш: 3 мільйони доларів готівкою просто зараз, чи 1 цент, який подвоюється щодня протягом 31 дня? Більшість людей інтуїтивно обирає гроші тут і зараз. Але якщо ви дасте одному центу подвоюватися щодня через 31 день, отримаєте понад 10 мільйонів доларів. Цей приклад ілюструє суть ефекту накопичення. Дрібні рішення, що повторюються з часом, дають великі результати. Кожна чашка кави, кожне тренування або його пропуск, кожен вибір – це не щось незначне, це насіння, яке проростає в майбутнє життя. Основні думки вступу. Перше. Успіх – це не подія, а процес. Більшість людей шукає миттєвих результатів, але справжній прорив настає тільки завдяки щоденній дисципліні. Друге. Ефект накопичення працює як на користь, так і проти нас. Маленькі хороші звички, наприклад, читати 10 сторінок щодня, з часом збагачують, а погані, наприклад, з'їдати зайвий пончик щодня, непомітно знищують. Третє. Ваші рішення формують ваше майбутнє. Кожен вибір, навіть дрібний, або наближає вас до цілі, або віддаляє.
Четверте. Магія не в інтенсивності, а в послідовності. Один день у спортзалі нічого не змінить, але 100 таких днів змінять все. Маленькі розумні вибори плюс сталість плюс час дорівнюють радикальні результати. Даррен Гарді. Розділ перший. Вибір. Даррен Гарді починає цей розділ із основної ідеї. Усе ваше життя – це результат ваших рішень. Ніхто не приходить і не дарує вам успіх чи провал. Ви або вибудовуєте своє життя вибір за вибором, або дозволяєте обставинам його формувати. Основні ідеї розділу. Кожне рішення має значення, навіть найменший вибір, що з'їсти, що сказати, чи встати рано, має наслідки. Часто ми недооцінюємо силу дрібниць, бо не бачимо негайного результату. Але ефект накопичення перетворює ці дрібниці на ваш успіх або провал. Приклад. Хтось щодня п'є солодкі напої і за рік набирає десятки зайвих кілограмів, сам не помічаючи як. Сила відповідальності. Успіх починається з прийняття повної відповідальності за своє життя. Не звинувачуйте економіку, батьків, партнерів, начальника, погоду або обставини. Як тільки ви скажете «це моя відповідальність», ви повертаєте собі владу змінювати ситуацію. Гарді закликає: припиніть жити за замовчуванням, почніть жити навмисно. Як незначні рішення формують ваше життя? Наше життя – це арифметика повторень. Маленьке, але регулярне працює краще, ніж велике, але разове. Приклад: 10 хвилин читання щодня дорівнює 60 годин читання на рік. Це може бути десятки книг. Ваші рутинні дії – це ваш компас, вони показують, куди ви насправді рухаєтеся. Практичні поради з розділу. Перше. Ведіть щоденник виборів. Записуйте, як часто приймаєте ліниві чи автоматичні рішення. Друге. Запитайте себе, це наближає мене до цілі? Третє. Змініть одне мікрорішення на краще і тримайтеся його щодня. Це може бути склянка води зранку, коротка зарядка або 5 хвилин тиші. Ваше життя – це ваше шоу. Якщо ви ним не керуєте, це робить хтось інший. Даррен Гарді. Розділ другий. Звички. Цей розділ пояснює, чому саме звички – двигун ефекту накопичення. Ви не досягнете великих змін за один ривок. Успіх приходить через повторювальні маленькі дії, які формують ваш характер, поведінку і результати. Основні ідеї розділу. Формування звичок. Звичка дорівнює поведінка плюс повторення плюс час. Вам потрібно свідомо повторювати дію, поки вона не стане автоматичною.
Гарді радить: почніть із однієї простої звички і дотримуйтеся її не менше 21-30 днів. Приклади: вставати раніше, читати щодня, робити зарядку, не перевіряти телефон одразу після пробудження. Спочатку ви створюєте звичку, потім звичка створює вас. Роль підсвідомості: понад 95% щоденних дій ми виконуємо на автопілоті. Саме тому звички визначають вашу долю. Ви не думаєте про кожне рішення, ви просто дієте згідно з внутрішньою програмою. Щоб змінити життя, потрібно переписати свої програми, тобто звички. Як змінити звичку? Перше, усвідомте тригер, що запускає звичку, наприклад, стрес, переїдання. Друге, змініть реакцію, замість печива зробіть 10 присідань або випийте воду. Третє, створіть систему винагороди, щось приємне після правильної дії. Четверте, ведіть щоденне відстеження, щоб бачити прогрес і не зірватися. Як змінити погані звички корисними? Даррен Гарді наголошує, не можна просто прибрати погану звичку, її потрібно замінити. Приклад. Погана звичка переїдання ввечері. Заміна: прогулянка плюс чашка чаю плюс читання книги. Ключові кроки. Перше. Ідентифікуйте тригер, що саме запускає звичку. Друге. Зрозумійте емоцію. Нудьга, тривога, втома. Третє. Заздалегідь підготуйте альтернативу, корисну ідею, яка задовольнить ту ж саму потребу. Четверте. Використовуйте позитивну підкріплюючу винагороду. П'яте. Повторюйте щодня, поки нова звичка не витіснить стару. 6 стратегій зміни звичок. Ось 6 перевірених методів, які допоможуть змінити будь-яку звичку. Перше. Освіта та усвідомлення. Чим більше ви знаєте про негативні наслідки звички, тим легше її позбутися. Приклад. Дізнайтеся про шкоду цукру або сидячого способу життя. Друге. Фокус на малому. Не намагайтеся змінити все й одразу, почніть з однієї маленької звички. Маленькі перемоги формують імпульс. Третє. Створення нової рутини. Звички живуть у рутинах. Прив'яжіть нову звичку до чогось, що вже робите. Після чищення зубів 10 присідань. Після ранкової кави 5 хвилин планування. Четверте. Перепрограмування підсвідомості. Використовуйте афірмації, візуалізацію, нагадування, щоб мозок почав мислити по-новому. П'яте. Оточення і підтримка. Люди, з якими ви спілкуєтесь, формують ваші звички. Додайте наставників, однодумців або партнерів для підзвітності. Шосте. Відстеження прогресу. Створіть чек-ліст, щоденник або трекер звичок.
Побачений прогрес надихає і закріплює нову поведінку. Ваші звички або роблять вас, або руйнують. Усе залежить від того, що ви вибираєте сьогодні. Даррен Гарді. Практичні поради з розділу. Заведіть трекер звичок. Відзначайте, коли вдалося дотриматися нової звички. Працюйте з рутинними тригерами, наприклад, замініть вечірній серіал на 10 сторінок читання. Оточення ключове. Оточуйте себе речима й людьми, які підтримують нові звички. Розділ 3. Моментум. Сила інерції. Моментум – це невидима сила, яка прискорює твій успіх або посилює твоє падіння. Інерція – це результат накопиченого зусилля. Коли ви щодня робите крихітні правильні кроки, виникає ефект снігової кулі. І навпаки, коли нічого не змінюєте, негатив теж накопичується. Приклад із життя. Людина, яка ходила у спортзал 10 хвилин щодня, через 3 місяці вже тренувалася 40 хвилин. Має більше енергії, і це запускає позитивні зміни в харчуванні, самооцінці, сні тощо. Як створити позитивний імпульс? Перше, почніть з малого. Не намагайтеся взяти гору штурмом. Почніть з 1% покращення щодня. Наприклад, замість однієї години в спортзалі 5 хвилин зарядки. Друге, будьте стабільними, а не ідеальними. Ключ – не великий ривок, а послідовність дій. Пропущений день не трагедія, але 2 дні підряд вже небезпека. Третє, будуйте рутину, ранкові ритуали, фіксований розпорядок дня, контрольована вечірня рутина. Все це створює стабільний ритм. Четверте, уникайте зупинок. Якщо зупиняєтеся, важче знову запустити моментум. Замість того, щоб робити перерву, зменшіть інтенсивність, але не зупиняйтеся повністю. П'яте. Використовуйте силу середовища. Позитивні люди, надихаючі книги, робоче місце без зайвих відволікань. Усе це сприяє збереженню темпу. Шосте. Додавайте емоційне підкріплення. Радійте маленьким перемогам, відзначайте кожен етап прогресу. Це підсилює енергію і робить моментум невідворотним. Ключова думка. Зміна приходить не миттєво, а крок за кроком. Якщо ви залишаєтеся на шляху досить довго, отримаєте все, чого хочете. Чому важливо починати й тримати темп? Початок – найскладніший етап. Як зрушити автомобіль з місця, потрібне велике зусилля на старті. Але далі, коли розженешся, рухатиметься легше. Даррен Гарді наголошує, найбільший прогрес приходить до тих, хто не зупиняється. Кожна дія створює імпульс, який живить наступну, так формується ланцюг перемог. Навіть маленькі кроки мають значення, якщо вони повторюються стабільно.
Майстри не роблять надзвичайні речі, вони роблять звичайні речі надзвичайно добре та стабільно. Енергія, ритм, продуктивність. Ваш життєвий ритм – це комбінація фізичної, ментальної, емоційної енергії. Коли ви підтримуєте послідовність, ваше тіло і мозок налаштовуються на продуктивність. Гарді порівнює це з ритмом серця або музики. Стабільність створює потік, а хаос заважає прогресу. Завдяки моментуму ви входите в стан потоку, де дії стають природними та ефективними. Практичні поради. Почніть з малого: 5 хвилин щодня, краще, ніж 2 години раз на місяць. Відстежуйте прогрес, щоденник, трекер звичок, усе, що допоможе бачити динаміку. Не дозволяйте собі повної зупинки, краще зробити щось маленьке, ніж нічого. Повторіть ритм. Одинаковий час для корисних звичок – ключ до моментуму. Розділ 4. Вплив. Даррен Гарді підкреслює, ви – це середнє арифметичне тих, хто вас оточує. Ваше оточення – один з головних каталізаторів або гальм вашого успіху. Люди, які вас оточують, найближче оточення формує ваше мислення, цілі та поведінку. Якщо ви спілкуєтеся з тими, хто не прагне розвитку, ваш потенціал пригнічується. Принцип п'ятьох осіб. Ви стаєте схожими на п'ятьох людей, з якими проводите найбільше часу. Гарді радить, оцінюйте свої стосунки не емоційно, а стратегічно. Три категорії людей. Ті, хто вас підтримує й надихає, проводьте більше часу з ними. Нейтральні, не дають шкоди, але й не стимулюють зростання. Токсичні, виснажують вашу енергію та тягнуть назад. Обмежуйте контакти. Вплив медіа, середовища, оточення. Що ви сьогодні слухаєте, читаєте, переглядаєте, прямо впливає на вашу свідомість. Якщо ви регулярно споживаєте негатив, страх, скандали, новини, соцмережі, ваше мислення стає песимістичним. Гарді радить створити інформаційний щит. Підпишіться на позитивні подкасти, книги, освітні YouTube-канали. Мінімізуйте час у стрічці соцмереж. Використовуйте правило «сміття на вході дорівнює сміття на виході». Практичні поради. Проведіть аудит оточення. Хто з людей вас підтримує, а хто тягне вниз. Формуйте своє медіасередовище, аудіокниги, подкасти, відео, тільки те, що навчає й надихає. Створіть простір для розвитку, середовище має підтримувати ваші звички. Наприклад, здорове харчування вдома означає не тримати шкідливу їжу на видноті.
Як створити середовище для зростання? Ваше середовище або підтримує, або знижує ваші цілі. Облаштуйте фізичний простір так, щоб він сприяв продуктивності та правильним звичкам. Майте мету читати більше, тримайте книги на видноті. Хочете харчуватись краще – замініть вміст холодильника. Прагнете тренуватись – тримайте форму та спорядження під рукою. Оточуйте себе наставниками, мотиваційними цитатами, візуальними нагадуваннями про цілі. Навіть маленькі зміни в середовищі можуть мати величезний ефект у довгостроковій перспективі. Фільтрування впливів. Ви не зможете повністю уникнути негативу, але ви можете фільтрувати, що впускати в свою свідомість. Запровадьте свідоме споживання інформації. Перед кожною взаємодією з медіа чи людьми питайте себе, це мене заряджає чи виснажує? Уникайте емоційних вампірів, людей, які лише скаржаться, пліткують чи знецінюють ваші прагнення. Оберігайте увагу, це ваш найцінніший ресурс. Увага дорівнює енергія. Тому від кого, від чого ви отримуєте інформацію, має критичне значення. Підсумок розділу. Щоб рухатися вгору, вам потрібне оточення, яке веде вас до успіху. Створіть середовище, яке автоматично підштовхує вас до кращих рішень щодня. Розділ 5. Прискорення. Як прискорити свої результати? Коли ви вже маєте систему правильних рішень, звичок та середовища, можна натиснути на газ. Прискорення відбувається не через секретні прийоми, а через консистентність, повторювальні правильні дії. Фокус, концентрація на важливому, інтенсивність, віддача на максимум. Ваш прорив проходить після довгого періоду невидимого прогресу. Дисципліна, витривалість і воля, дисципліна між цілями та результатами. Ви не можете покладатися лише на мотивацію, вона тимчасова. Витривалість – це здатність діяти навіть тоді, коли не хочеться. Найуспішніші люди не ті, хто везучі, а ті, хто не здаються після сотого повторення. Кожна правильна дія – це як одне обертання важеля. З кожним днем ви наближаєтеся до ефекту раптового прориву. Використання труднощів як каталізатора росту. Проблеми – це паливо для зростання. Коли інші здаються через труднощі, ви можете використовувати ці моменти для розвитку характеру. Ключ – змінити фокус. Замість «чому це трапилося зі мною?» запитайте, що я можу з цього винести і як використати. Коли боляче, значить ви ростете. Підсумок розділу. Ефект накопичення прискорюється, коли ви: перше, регулярно дієте, навіть у дрібницях. Друге, Розвиваєте м'яз волі й самодисципліни. Третє. Використовуєте труднощі як тренажер для сили характеру. Розділ 6. Програма ведення записів. Ведення записів своїх звичок, витрат часу. Ти не можеш змінити те, що не контролюєш, і не можеш контролювати те, що не вимірюєш. Даррен Гарді. Чому важливо відстежувати? Усвідомлення дорівнює контроль. Ви не можете поліпшити те, що не помічаєте. Ведення записів допомагає виявити шкідливі дрібниці, які заважають прогресу, підсилити позитивні дії, які працюють, побачити зв'язок між діями та результатами. Що саме відстежувати? Перше – звички, харчування, фізична активність, кількість сну, позитивні, негативні дії. Друге – фінанси, щоденні витрати, імпульсивні покупки, джерела доходу. Третє – час. Скільки часу витрачаєш на соцмережі, телебачення, бездіяльність, скільки на навчання, роботу, розвиток. Як вести записи? Обери одну-дві звички, які хочеш покращити. Записуй кожен день без винятків. Не суди себе, просто фіксуй факти. Через 1-2 тижні проаналізуй, де втрачаєш ресурс, що вже працює. Приклади інструментів: звичайний блокнот, Google Sheets або Excel, трекери в телефоні. Порада від Даррена. Навіть один тиждень чесного ведення записів може змінити ваше життя. Підсумок: ведення записів – це збільшення усвідомленості. Вони змушують вас брати відповідальність і дають інструмент для зміни. Саме дрібні й часті непомітні дії мають найбільший вплив, тому й варто їх фіксувати. Сила самоспостереження. Самоспостереження – це основа самодисципліни. Коли ви спостерігаєте за собою, ваш мозок автоматично починає змінювати поведінку. Психологічний ефект. Те, що спостерігається, змінюється. Просто факт відстеження впевненої звички вже підштовхує вас до кращого вибору. Переваги самоспостереження. Усвідомлення щоденних рішень, контроль над автоматичними діями, підвищення внутрішньої відповідальності. Як створити систему моніторингу змін? Перше. Визнач контрольну ціль. Наприклад, змінивши споживання цукру, заощадити 2000 гривень. Читати щодня по 30 хвилин. Друге. Оберіть показник для вимірювання, кількість спожитого цукру в грамах, щоденні витрати, хвилини, проведені за читанням. Третє. Виберіть спосіб фіксації, таблиця, блокнот, мобільний додаток, наліпки на календарі. Четверте. Встановіть регулярність. Щодня в один і той самий час, наприклад, ввечері перед сном. П'яте.
Підбивайте підсумки щотижня, аналізуйте, що вдалося, а що варто скоригувати. Шосте. Використовуйте візуальний прогрес, графіки, діаграми, відмітки на стіні, усе, що мотивує. Висновок розділу. Ведення записів – це дзеркало, яке показує справжню картину. Система моніторингу – це шлях до змін через малу постійну дію. Контроль, увага, зміни, результати. Завершення. Ви автор свого життя. Підсумки. Кожен вибір має значення. Те, що здається дрібницею, випити склянку води чи коли-небудь пропустити тренування, з часом або збудовує вас, або руйнує. Накопичення – це закон життя, результати не приходять одразу, але вони гарантовані, якщо діяти послідовно. Ваше життя – це відображення ваших рішень, звичок і щоденних дій. Ніхто інший не несе відповідальності за ваші фінанси, здоров'я, стосунки чи успіх, тільки ви. Найбільша сила – це усвідомлення того, що зміни починаються з вас. Ви не жертва обставин, а архітектор свого майбутнього. Особисте лідерство. Станьте лідером для самого себе. Це означає контролювати свої думки, слова, емоції, звички й дії. Щоденні ритуали формують вас більше, ніж будь-які одноразові ривки. Якщо ви щодня читаєте 10 сторінок, за рік це більше, ніж 3600 сторінок, десятки книг. Навчіться діяти навіть коли не хочеться. Це і є справжня дисципліна, опора на рішення, а не на настрій. Підтримуйте своє середовище, яке вас тягне вгору. Оточуйте себе людьми та інформацією, які зміцнюють ваші цінності. Розвиток довгострокового мислення. Мисліть у категоріях років, а не днів. Більшість людей недооцінюють, що можуть досягти за 5 років, і переоцінюють, що роблять за 5 днів. Успіх – це марафон, а не спринт. Фокусуйтеся не на миттєвому результаті, а на системі. Якщо щодня покращуватися на 1% за рік, ви будете в 37 разів ефективніші. Сила ефекту складних відсотків. Як гроші ростуть в банку з часом, так само росте ваш прогрес у навичках, дисципліні, здоров'ї, продуктивності. Довгострокова гра – це гра відповідальних. Ви не шукаєте швидких перемог, ви будуєте фундамент, який витримає випробування часом. Мотиваційні цитати з книги. Ви не повинні щось кардинально змінювати, просто трохи краще приймати рішення щодня. Все, що вам потрібно, це кілька нових звичок і трохи терпіння. Кожна дія або наближає вас до успіху, або віддаляє від нього.
Немає такого поняття, як зупинка. Ви або ростете, або деградуєте. Ваше життя – це результат ваших звичок, а не ваших мрій. Ми всі створюємо своє майбутнє або свідомо, або за замовчуванням. Висновок. Ефект накопичення працюватиме завжди, питання лише в якому напрямку. Даррен Гарді доводить, найбільші зміни починаються з найменших дій. Ви не потребуєте революції, мотиваційного шоку чи кардинальної трансформації, потрібно лише щодня робити правильні вибори, навіть якщо вони здаються дрібницями. Саме ці дрібниці, повторюючись день у день, створюють ефект накопичення, який або веде вас до успіху, або непомітно до поразки. Успіх – це не випадковість, а результат дисципліни, звичок, послідовності та довгострокового мислення. Практичні поради, як застосовувати ефект накопичення у житті. Перше, почніть з усвідомленого вибору. Запитайте себе, це рішення наближає мене до цілі чи віддаляє. Навіть маленький вибір, що з'їсти, коли лягти спати, що прочитати, має значення. Друге, розвивайте корисні звички. Почніть з однієї звички, наприклад, пити воду вранці, читати 10 хвилин, вести щоденник. Повторюйте щодня мінімум 21 день, поки це не стане частиною вас. Третє. Уникайте пастки миттєвого задоволення. Відмовтеся від швидких результатів на користь сталого розвитку. Терпіння – ключ до успіху. Якщо не здастеся, отримаєте більше, ніж уявляли. Четверте. Фокусуйте свій прогрес. Ведіть облік звичок, витрат, активності, продуктивності. Моніторинг мотивує. Ви бачите, як малі зусилля приносять реальні результати. П'яте. Оточуйте себе правильними людьми, уникайте токсичних або пасивних людей. Спілкуйтеся з тими, хто надихає, підтримує, прагне рости. Шосте. Використовуйте енергію та ритм. Дотримуйтеся режиму сну, їжі, спорту. Створіть ритуали, вони автоматизують правильну поведінку. Сьоме. Дійте навіть коли не хочеться. Саме дії в моменти відсутності мотивації створюють силу волі. Малі перемоги над собою створюють імпульс для великих досягнень. Головне правило ефекту накопичення. Те, що ти робиш щодня, важливіше за те, що ти робиш іноді. Успіх – це не подія, а процес, і ти вже можеш його запустити прямо зараз. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.